Небо звіщає про Божую славу, а про чин його рук розказує небозвід. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку. Без мови й без слів не чутний їхній голос, та по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю вселеної їхні слова. Для сонця намета поставив у них, а воно немов той молодий, що виходить із-під балдахину свого. Воно тішиться, мов той герой, що пробігти дорогу. Вихід його з краю неба, а обіг його аж на кінці його, і від спеки його ніщо не заховається. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і солодші за мед і за сік щільниковий. І раб твій у них бережкий, а в дотриманні їх нагорода велика. А помилки хто зрозуміє? Від таємних очисти мене, і від свавільців свого раба заховай, нехай не панують вони надо мною. Тоді непорочним я буду, і від провини великої буду очищений. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеле моя й мій Спасителю. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони, як полова, що вітер її розвіває. Ось тому то не стоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Поблагословіть оце Господа всі раби Господні, що по ночах у домі Господньому ви стоїте. Ваші руки здійміть до святині і Господа благословіть. Нехай поблагословить тебе із Сіону Господь, що вчинив небо й землю. Не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий, уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості, і душа моя сильно стривожена. А Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою, ради ласки своєї спаси Ти мене. Бо ж у смерті нема пам'ятання про Тебе, у Шеолі ж хто буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обмиваю слізьми.
Сльозами своїми окроплюю ложе своє, моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть і будуть настрашені дуже, хай вернуться і будуть вони посоромлені зараз.